Друзі, послухайте.
Увага! Скрилося чергове злодійство влади на війні. Журналіст Сергій Лямець опублікував корпоративні документи НЕК «Укренерго», які підтверджують, що начальник департаменту безпеки, відповідальний за закупівлю бронежилетів за завищеною ціною, перебував у прямому підпорядкуванні у глави «Укренерго» Володимира Кудрицького. Така угода не могла відбутися без відома керівництва НЕК «Укренерго», адже 10 мільйонів гривень – то лише корупційна дельта, а загальна сума контракту була набагато вищою.
Друзі, дивіться, я говорю це чому? Тому що з таких ситуацій десятки. Але саме головне не те, що вони крадуть. Саме гірше, що вони постачають на фронт, ми бачимо і знаємо, ті ж самі бронежилети, які прострелюються з пістолету навіть. В нас є факти і дуже багато. А також я наводив вам факти і не один раз з приводу дронів неякісних. Ну, це в іншому відео. Дякую.